Уявіть собі, кінець тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Величезна, колись могутня Російська імперія тріщить по швах і розвалюється просто на очах. Це створює такий вакуум влади, що він сповнений одночасно і неймовірних можливостей, і смертельних небезпек. І от саме в цьому хаосі народилися три абсолютно різні проекти майбутнього. Зараз ми і розберемося, як саме це сталося.
Це, власне, і є ключове питання. І відповідь, знаєте, не така проста. Бо для одних це ж шанс збудувати щось абсолютно нове, втілити давні мрії про свободу та справедливість, а для інших це просто ідеальна можливість захопити владу, і то за будь-яку ціну. А ситуація ж, ну, розпалювалася буквально з кожним днем. Тимчасовий уряд у Петрограді, який мав би керувати країною, по суті втратив будь-який авторитет. Він просто був нездатний вирішити хоч якісь нагальні проблеми. І от у повітрі вже висіло це відчуття, що старий світ доживає свої останні дні.
Так, давайте почнемо з першого розділу і розберемося, як взагалі все дійшло до такого стану. Ми простежимо за трьома головними силами, які спробували заповнити ту порожнечу, що утворилася після краху імперії.
Спочатку у вересні в Києві ще були спроби домовитися. З'їзд поневолених народів, наприклад, ще намагався окреслити майбутнє як Федерацію вільних республік. Але вже за місяць, у жовтні, більшовики, бачачи слабкість влади, почали активно готуватися до рішучого перевороту. Ну а в листопаді? В листопаді все змінилося раз і назавжди.
І от, хто ж першим скористався цим хаосом? Ну, звісно, більшовики на чолі з Володимиром Леніним. Давайте подивимося, як їм це вдалося так швидко і так ефективно.
Ключем до їхнього успіху була, треба визнати, дуже продумана стратегія. Їхня фішка – це неймовірно прості і привабливі гасла, які розумів кожен – землю селянам, фабрики робітникам. Звучить чудово, правда? Але що ж було насправді? А насправді їхні перші ж декрети повністю скасовували приватну власність на землю, оголошуючи її всенародним надбанням. Тобто, по суті, це була повна націоналізація і тотальний контроль з боку держави.
І діяли вони, треба сказати, блискавично. Буквально за один день, двадцять п'ятого жовтня або ж сьомого листопада за новим стилем, щоб ми не плуталися, їхні загони взяли під контроль вокзали, пошту, телеграф, усі ключові об'єкти в столиці. Вони просто усунули тимчасовий уряд і проголосили Росію Республікою Рад. А на чолі нового уряду Раднаркому став сам Ленін.
Але ось тут, увага, найцікавіше. Попри цей успіх у столиці, в Україні у них підтримки, ну, майже не було. І це не просто слова, це доводять цифри. Результати виборів до всеросійських установчих зборів, які пройшли в листопаді, показують: більшовики набрали всього десять відсотків голосів по всій Україні. Це одразу ж робило їх тут зовнішньою силою, яка просто намагалася нав'язати свою владу. І поки в Петрограді відбувався переворот, у Києві писали зовсім іншу історію. Тамтешні політичні сили у відповідь на дії більшовиків зробили свій крок. І цим кроком стало проголошення Української Народної Республіки.
Так, сьомого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, буквально по гарячих слідах подій у Петрограді, Центральна Рада видає свій третій універсал. І цим історичним документом, власне, і проголошується створення Української Народної Республіки, яка мала будуватися на абсолютно демократичних засадах. І отут є один дуже-дуже важливий нюанс, на який варто звернути увагу. На цьому етапі У Н Р ще не проголошувала повної стовідсоткової незалежності. Послухайте. Не відділяючись від Республіки Російської. Тобто, бачите, на той момент вони ще бачили Україну як автономну частину майбутньої, але обов'язково демократичної та федеративної Росії. Це була спроба перебудувати імперію на нових, вільних засадах. А програма в цієї нової республіки була, ну, просто неймовірно прогресивною для того часу. Тільки подивіться: вісьмигодинний робочий день, скасування смертної кари, повний спектр демократичних свобод і, що дуже важливо, гарантії національно-персональної автономії для меншин – росіян, поляків, євреїв. Та, на жаль, як це часто трапляється, красиві декларації – це одне, а сувора реальність – зовсім інше. Новонароджена республіка майже одразу зіткнулася з велетенськими внутрішніми проблемами.
По-перше, найболючіше земельне питання просто відклали на потім до установчих зборів. Це, звісно, страшенно не сподобалося селянам. По-друге, політика в промисловості та фінансах виявилася, м'яко кажучи, невдалою. І, мабуть, найгірше – це непослідовність у військовій політиці. Через це армія була слабкою, неорганізованою, а деякі частини навіть почали стихійно розходитись по домівках.
І поки все це вирувало в Петрограді та Києві, на Кримському півострові розгорталася третя, абсолютно унікальна історія. Це був проєкт кримських татар. У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Бахчисараї, в легендарному ханському палаці, почав свою роботу Курултай. Що це таке? Це, по суті, установчі збори кримськотатарського народу, такий собі представницький орган, який мав вирішити, як жити далі і якою буде доля півострова.
Ідеологію цієї нової республіки найкраще висловив її перший лідер Номан Челебіджіхан. Він мріяв перетворити Крим на таку собі культурну Швейцарію, де всі народи, які живуть на півострові, могли б співіснувати в мирі, злагоді та повазі один до одного.
Отже, двадцять дев'ятого листопада Курултай проголошує Кримську Народну Республіку. І що цікаво, в її парламенті серед сімдесяти восьми депутатів було аж чотири жінки. Подумайте тільки, це ж один із перших таких демократичних, світських республіканських проєктів у всьому мусульманському світі на той час.
І цей прогресивний дух найкраще втілює одна конкретна людина – Шефіка Гаспринська. Це ж була не просто депутатка, вона була лідеркою жіночого руху, редакторкою першого у світі мусульманського жіночого журналу. Завдяки таким, як вона, кримські татарки, одним із перших у мусульманському світі домоглися політичної та соціальної рівності з чоловіками.
Але, на превеликий жаль, цей дивовижний експеримент тривав недовго, дуже недовго. Вже в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого більшовицькі сили захопили Крим, розігнали Курултай і фактично знищили республіку. А багато її лідерів, включно з Номаном Челебіджиханом, стали жертвами жорстокого терору.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Що ми бачимо наприкінці тисяча дев'ятсот сімнадцятого? На руїнах старої імперії з'являються три абсолютно різні бачення майбутнього, долі яких виявилися трагічно і тісно переплетеними.
Просто уявіть собі цей темп. Все відбувається буквально протягом трохи більше як одного місяця. двадцять п'яте жовтня – більшовики в Петрограді, сьоме листопада – У Ен Ер в Києві, двадцять дев'яте листопада – К Ен Ер в Бахчисараї. Одне державне утворення з центром у Петрограді, яке прагне тотального контролю, і два – в Києві і Бахчисараї, які мріють про демократичне самовизначення.
І ось тут, власне, і криється головний конфлікт. На сцену вийшли дві абсолютно несумісні ідеології. З одного боку, жорстка централізована диктатура більшовиків, з іншого – демократичні національні проекти України та Криму. Зіткнення було просто неминучим.
І все це підводить нас до одного, мабуть, найважливішого питання. Українська і Кримська республіки народилися з прекрасної мрії про свободу та демократію. Але чи вистачить самих лише шляхетних ідей, щоб вижити в умовах тотального хаосу, внутрішніх проблем та зовнішньої агресії? Відповідь на це питання, власне, і визначила всю подальшу історію нашого регіону.